Чи саме деякі з підписників мене запитуються, а чому ж перші християнські імператори не відмінили рабство? Я би так хотів просто один з прикладів привести тогочасного суспільства і свідомості людей, щоб ви зрозуміли, що взагалі можна було зробити у середовищі, в якому люди в IV столітті, якщо не ставали офіційно християнами, не могли займати жодну посаду цивільну. І, відповідно, люди переходили формально у щось, суттю чого не жили. А як це дуже легко довести? Є таке свідчення, що в V столітті відбувалися бої в Колізеї, гладіаторські бої, які християни стверджували, що це є повний абсурд, бо смертовбивство не просто заборонене, воно є безглуздим. І пам'ятають, як один з монахів, засновників одного чину, вийшов на сцену в Колізеї і почав кричати до всіх, що ви є християни, що ви тут робите, яким правом ви заставляєте полонених людей чи навіть злочинців виходити сюди і шукати варіант спасіння від тюрми. Знаєте, що сталося? Що суспільство зробило, чи воно його послухалося? Та, воно його послухало і закидало камнями на смерть. Це щоб ви розуміли про питання не до Христа, який ніколи не вчив закидати людей камнями, а до незміненої свідомості людей, які формально вважають себе приналежними до релігії, але по суті не є зміненими. Тому, коли ви хочете кинути камінь в город християнства, то прошу вивчити теорію християнства, подивитися, чи та людина є практичним християнином чи ні, і тоді дискутувати. Бо фактично весь мій канал є каналом для того, щоб заставити людей згадати, а чиїх батьків, які ми діти, і чим ми по суті живемо, а не по формі. Бо по факту для того, щоб змінити офіційно рабство, відмінити в соціальному середовищі, нам треба було 18 століть. При тому, що ми знали теорію і мали свідчення людини, яка, живучи в цьому житті по небесних законах, отримала ті ж самі каміння в свою сторону. Ми зараз з вами говоримо про Великий піст, який більшість християн проживає, і розуміння, чому це середовище зовнішнє настільки часто буває, я би сказав словом агресивне, але часами можна сказати словом абразивне. Чому воно викидає ту кількість негативу в вашу сторону і чому немає змісту ображатися на людей, які вас оточують.